Казки на ніч, Люсі Робін. Сьогодні ми з вами ознайомимося з казкою, яка називається Хто найважливіший? Ця історія сталася, як ви гадаєте, де? Ніколи не здогадаєтесь у кімнаті. І знаєте, з ким саме? Не повірите з новеньким ноутбуком. Його подарували хлопчику Марку на день народження. Тепер хлопчик міг на ньому малювати, набирати тексти і, звичайно, грати в комп'ютерні ігри. Марк дуже зрадів такому подарунку. Якось, коли Марк був у школі, деталі ноутбука почали вихвалятися одна перед одною. Хто з них найкращий? Без кого тут ноутбук не ноутбук? Перший заговорила бездротова мишка Рита. Мені тут подобається, Марк хороший хлопчик і так дбаливо до нас ставиться, особливо до мене. Хоча це не дивно, адже в мене найважливіша функція. Що? обурлась клавіатура Мері. Це ти найважливіше? Ой, зараз помру з усміху. Без тебе ноутбук прекрасно обійдеться. Ти навіть лежиш десь осторонь. Невідомо де. А ось без мене, без моїх тендітних кнопок, ну ніяк. Яка ж я щаслива, що така важлива? Раптом діалог перервав сміх монітора Еріка. Дівчатка, зберігайте спокій. Ви ж добре знаєте, що найважливіший тут я. Якщо я нічого не покажу на екрані, то вся ваша, ваша праця марна. Добре, погодилась Мишка. Мабуть, ми всі однаково важливі і уси ми такі гарні, але ось цей, рита вказала на дріт живлення, який з'єднував ноутбук з розеткою. Який він недолугий і, здається, геть неважливий. Усі погодилися з ритою і голосно засміялися. Дрітроні дуже засмутився, йому було вкрай прикро таке почути, але найсумнішим було те, що він уже не був впевнений у протилежному мабуть, і справді я не потрібен, гірко подумав Роні. А задрукуваті деталі не забували про це йому нагадувати чи не щодня. Нарешті Роні не витримав і задумав утекти. Якось уночі, коли всі деталі спали, дріт разом із вилкою тихенько від'єднався від ноутбука й розетки, заповз до сусідньої кімнати і заховався серед іграшок. На ранок ніхто не помітив, що роні зник. Мишка і клавіатура, як завжди, теревенли про всякі дурниці, і тільки коли вкотре вийшли поглузувати Роні, то побачили, що його нема. Саме тоді зі школи прибіг Марк і сів за ноутбук писати реферат. Тим часом пристрої перешіптувалися між собою. Ось бачиш, сказала мишка клавіатурі, той дріт абсолютно не потрібний. Подивися, як ми прекрасно працюємо без нього. Раптом екран ноутбука почав поволі тьмяніти, тьмяніти. Ой, що це, що це зі мною? Мені погано, я нічого не бачу, стурбовано закричав Ерік. Деталі дуже перелякалися. Що трапилося? Ой, ну от розрядився, а де ж подівся дріт? здивувався Марк і почав шукати роні по всій кімнаті. А екран темнішав і темнішав і згодом зовсім згас. Минуло кілька днів, ноутбук так і стояв, розряджений на столі, ніхто на ньому не грався і не працював. Я була щиро впевнена, що цей дід нічого не вартий, плакала Рита. Як же я помилялася. Виходить, без ми нікому не потрібні, обурювалася Мері. Ерік теж хотів би щось додати. Але ніхто не зміг розібрати його белькотіння, і від цього всім стало ще сумніше. Раптом мирці Риті сяйнула ідея. Я помилялася, тож мушу знайти Роні. Це я затіяла ту безглузду розмову, хто найважливіший. Тепер я розумію, що важливі всі. Вигукнувши це, Рита зістрибнула зі столу і вирушила на пошуки Роні. Про те, як вона шукала най... надважливу деталь, можна розказати окремо довгу історію, головне, що Рита знайшла таки втікача серед іграшок і вмовила повернутися додому. Дякую, що пробачив нас, сказала Мишка. Тепер ми зрозуміли, що кожна з деталей необхідна і цінна, а її зовнішній вигляд то пусте. Дрібниці, відповів дріт живлення. Я і сам був радий дізнатися, що має особливе завдання і що від мене стільки користі. Тепер усе налагодилося, всі пристрої комп'ютера діяли дружно, і ніщо не заважало Марку працювати за ноутбуком. А також, звісно, грати в цікаві комп'ютерні ігри у відведений батьками час. Мова тут, звісно, не лише про деталі ноутбука, кожна людина важлива та цінна, і в кожне своє особливе призначення. Завжди пам'ятай, ти важливий і цінний. Але і книжка для розмірковування. І в кінці оповідання є питання, на які ми пропонуємо тобі відповісти. Чому ж деталі ноутбука сперечалися? Чому дріт роні втік? Чи може ноутбук працювати без якоїсь деталі? Чи зрозуміли пристрої комп'ютера, коли дріт роні втік? Чи залежить цінність людини від?